Всім доброго дня! Таке буде коротеньке відео про <clears throat> волотисту гортензію. Оце, дивіться, відкрила ящик. <clears throat> Тут взагалі волотиста гортензія і древовидна. Є стронг Анабель. Дивіться, витягла. Бачите, Анабель, ну вона в мене підписана як Анабель, але в мене нема Анабель, в мене Стронг Анабель. І бачите, як вона укорінилася. Вон, бачите, під це дві <clears throat> гілочки на, обрізані на дві бруньки. І вони дали такі дві бруньки, вони розпустилися. А бачите, яка, який результат. Самі стволики вони корінців не дали, а дали корінці оці дві бруньки, які вилізли, <clears throat> як то кажуть, із е, гілочки. Тобто одерев'яснівший, гілка одерев'яснівша, вона корінці не дала, а дали корінці молоді бруньки, які вийшли із цієї гілки. Це, бачите, такий результат. Треба підсипати сюди землі чи торфа і перевалювати. Також ось дивіться, ще покажу вам результат. <clears throat> Колись показувала я по відео. Є у мене в ленті відео, можете пошукати його там. Це, дивіться, Ваніла Стробері. Бачите, корінці пішли. Але бачите, оце ось гілочка, вона розрізана напополам. Я показувала, що як я укоріняла. Я її розрізала напополам і вставила в стаканчик, який без дирочок. Тобто, вибачаюся, з дирочками. <clears throat> Це такі голландські стаканчики, у мене їх багато, і я в них оце показувала вам укорінення і волотистої, і <clears throat> крупнолисної гортензії. І дивіться, це волотиста гортензія, розрізаний стволик напополам, на дві почки окремо. Ці почки дали приріст, і бачите, пішло укорінення. Це теж можна взяти як результат, як укорінення волотистої гортензії одерев'яснівшими гілками. Також дивіться, ось, значить, не знаю, це щось, мабуть, вже не підписане у мене. Теж, бачите, пішли корінці. Це просто укорінення брунькою. Брунька була, мабуть, гілочка була. Я не писала, тому що, мабуть, не знала, скуда ця гілочка. Це в мене тут є така буде <clears throat> це доращування, неізвісно чого. Будемо доращувати, будемо потім дивитися. І ось, бачите, теж брунька дала такі вже, бачите, корінці, що прямо вже запушилися вони. Треба досипати торф і ну, досипати, хай вона далі укорінюється. Це результат укорінення брунькою.
Так, ще вам покажу. Все, дивіться. Також Summer Love. Бачите? Тоже так само. Вставлені три гілочки Summer Love тоненькі в цей стаканчик. І вони, бачите, дали такий результат. Що пішли корінці, вона укорінюється, їх тут аж три. І треба мені зараз їх розсадити окремо по стаканчиках, тому що вони вже тут тісно їм. І буде три саджанці Summer Love. Це дуже гарна гортензія нова. Так, що вам ще тут показати? Що це в нас? Це теж без опознавательних знаків, не знаю, бо це в мене там такі були гілки нарізані, я робила експеримент. Так, ось дивіться також. Зараз вам покажу. Ваніла Фрайс. Ваніла. тринадцятого нуль другого була знята брунька, поставлена в стаканчик, і вона дала корінці і вже вегетує, бачите? Це укорінення брунькою. Так, це що у мене? Це номер <clears throat> п'ять. Не знаю, що це за гортензія під номером п'ять. Тоже, бачите, воно, бачите, корінці. Просто брунька стоїть і вона укорінилася вже. Також ось стоїть брунька, вона просто лежала, я її положила. Це, по-моєму, дванадцятий номер. Це у мене Вімс Ред, <clears throat> якщо я не пам'ятаю, не точно говорю. Дивіться, бачите, під номер. У мене просто гортензії всі під номерами. Тоже, бачите, лежить вона на боку і там вже дала корінці сто відсотків, бо вже вегетує, воно верхні, верхні листочки зелені, приріст є, значить, вже там є корінці. Я користуюся торфом Класман для укорінення гортензії усієї. Мені дуже подобається цей торф. Трошки додаю перліта. Так, ось дивіться, Royal Flower з почки написано, бачите, третього, третього лютого. Тоже, бачите, корінці. І вже пішли корінці, просто з бруньки. Також ось, дивіться, лежить, бруньки лежать. Бачите, вони вже ось теж укорінилися. Просто лежать, я їх так положила, і вони укоріняються.
Температура у мене в ящику в цьому приблизно на стілажах двадцять двадцять два градуса. Також ось дивіться, Royal Flower третього лютого. Теж укорінилося вже. Тоже. Сьогодні у нас, ось дивіться, які вже корінці пішли. Дивіться, ось, бачите, по цьому гарні вже корінці пішли. З третього числа. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого, ну, двадцять три дня, двадцять два дня. Бачите, яка вже гарний результат. Це з бруньки. Це в мене тут ящик, взагалі тут все, тільки в мене ця волотиста гортензія, тут нема ні крупнолисної, бачите, і попадається стронка Анабель. Все, дивіться, <clears throat> Royal Flower. Подивіться, яка вже тут, яка вже вегета. Дивіться, як уже корінь, вона той корінь випирає, треба досипати вже. Це вже дуже гарний буде саджанець, через місяць вже він заповнить повністю горшочок, вже буде, потім треба буде. Зараз пере... досипаю сюди торфа. Хай поки ще тут буде. Так, ось я показую вам дуже гарний результат. Дивіться, яка вже прям, прям уже прям приріст такий в неї зверху. Бачите? Дивіться, які корені вже прям конкретні. Пінкі Проміс. тридцять першого дванадцятого. О, дивіться вже, які корінці за два місяці. Треба вже її більший стаканчик перевалити. Бачите, який результат гарний. Це з бруньки. З бруньки. Так. Зараз вам ще щось покажу. Так. Ось дуже щось таке велике. Тоже дивіться, які Ваніла Фрайс. Тоже бачите, які вже корінці. Тоже вже це вона тридцять першого дванадцятого на Новий рік бруньки обривала. Так, ось. Тоже Ваніла Фрайс. Це те, що в мене тоді залишилося, в мене дуже багато пропало. Прям пропало чого? Тому що я їх <clears throat> зразу занурила, а ці я просто вже потім ложила. Тоже такий результат гарний. Так, дивіться, ось бобо. Бобо. Тоже дивіться, які корінці. сьомого другого взятий був, брунька була взята. І вона вже, бачите, які дала корінці. Дуже гарні. Дуже хочу подосипати тут їх. Потім десь через неділю вже буду їх перевалювати. Все, дивіться, які корінці гарні. сім, не знаю, що це за номер. Тоже гарний корінець уже. Це теж із бруньки. Це взагалі тут багато чого із бруньки взято. І от дивіться, який результат. А що це таке? Ось у мене такі прям цікаві листочки.
А, бачите, знак питання. Це, не знаю, якась крупнолисна гортензія сюди в ящик поставлена. І три знаки питання. <laughs> Щось таке, але вже укорінилося, бачите? Дивіться, як пустила гарно ці листочки. Так, а це що? Воно, бачите, ще лежить. Лежить ще, в нього вже там корінці, бачу, є. Графіті, бачите, теж. Так що, оце тут у мене, як то кажуть, три методи укорінення волотистої гортензії: брунькою, стволиком, ну, із гілочкою на дві бруньки, і гілочка розрізана на пополам. Я показувала в своєму відео раніше. Теж є результат, вам показала. Це просто я вам відкрила один ящик. Також ось, дивіться, теж який, які, які корінці валяються вже там, треба їх теж присипати. Ну, це в цей ящик не заглядувала дня три. Трошки підсипала землі. От, а це три дня не заглядувала до цей ящик. І подив... сьогодні в мене така тут провірка. І все, бачите, думаю, зніму вам відео, покажу результати. Все, дивіться, вже той приріст, який йде. Ваніла Фрайс тридцять першого дванадцятого. Дивіться, яка вже корнєва в стаканчику. Гарний результат. Ваніла взагалі хорошо укорінюється, бачите? Я її там великий кущ, ми вже її там крамсали, крамсали, так що вже наживцювали трохи. Це номер двадцять, все, бачите, те вже укорінилося, а це ще таке воно пастель грін, понятно. І бачите, яка вона. Ще там уже корінці є, мабуть, дві почки стоїть, але вони, одна вже то точно дала корінці, а друга ще в воздухі, але вона, я так думаю, що вже скоро укоріниться. Бачите, вона трошки болтається. Там воно є корінці, а тут пастель грін. Так що <clears throat> температуру я витримую обов'язково. В даний час я <clears throat> на цих стелажах коврик не включаю, тому що гріють лампи трохи знизу, тому що лампи на всіх включені. На ніч я виключаю, десь о дев'ять годин вечора я виключаю світло, і в шість годин ранку я включаю світло. Температура десь двадцять два градуси. У мене там стоїть градусник на стілажах. Ночі опускається температура десь приблизно до двадцяти градусів, бо в хаті тепло. А е, коврики тільки у мене в основному включені для там, де тільки я ставлю укорінення. А ці вже, так як вони вже укорінені, то я вже там коврик виключила. Ну, такий результат волотистої гортензії. Так що пробуйте, все у вас вийде.
У мене теж не виходило. В цьому році я трохи свій метод, трошки взяла з інтернету, трохи взяла у Наталії, трохи взяла там у других блогерів, от, трохи своє придумала. І таким чином виходить укорінювати і почкою, і іменно волотиста гортензія, і, і брунькою, і стволиками, гілочками, і розрізаними, бачите, гілочками, то, що я показувала, гарно укорінюється. Ну, от така в нас волотиста гортензія, яка вона дуже гарно живцюється зеленими живцями. От зараз вона буде вегетувати, ріжемо отак. Зараз покажу вам. Зараз візьму. Все, з оцього, на прикладі оцього можу вам показати. Оце зараз воно укоріниться, потім можна отак ось обрізати, обрізати, ставити на укорінення, і воно дуже гарно приживається. Це називається укорінення гортензії зеленими живцями. Буде два живця з оцього, з оцього стаканчика. Точно так же ось, бачите, можна отак ось обрізати, і буде укорінюватися, і це буде рости, сюди підуть доповнительні гілочки, і це буде укорінюватися. Ось я покажу вам на прикладі. На прикладі покажу. Значить, ось, бачите, ось сюди вже можна взяти зелений е, живець. Отсюди обрізати, сюди підуть, доповнительні з цієї пазухи підуть додаткові, значить, гілочки, а це можна укорінити, і буде два саджанця. Саме головне, якщо ви хочете розвести собі якісь дійсно ті сорта, які вам подобаються, то ви, вам саме головне, як то кажуть, укорінити перві дві-три саджанця, а потім з них вже брати зелені живці, і вони дуже-дуже гарно укорінюються. З зеленими живцями волотиста гортензія укорінюється дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків укорінюється. Ну, отакий сьогодні оце я вам показала результат укорінення волотистої гортензії. Так що дякую, що ви були зі мною. У нас є група під в Вайбері під цим відео, ссылочка. Переходьте в ту групу, ми там спілкуємося. Там багато чого є цікавого, чого немає в Ютубі. От. Так що чекаємо перемоги, чекаємо весни, весна вже скоро. Дякую, що ви були зі мною. До побачення.